Всі ми дбаємо про охайність власного житла, але не завжди переймаємося чистотою міста, у якому живемо. Кожної весни у Вишневому проводяться загальноміські суботники. Цьогоріч гарна традиція була продовжена. четвертого квітня, згідно розпорядження Києво-Святошинської районної державної адміністрації, за підтримки міського голови Іллі Дікова відбувся загальноміський суботник. Зробити своє місто чистішим після зими вийшли працівники виконавчого комітету, громадських об'єднань, релігійних громад, шкіл, дошкільних навчальних закладів, депутати міської ради та небайдужі вишнівчани. Прибирали центральні частини міста, паркову зону, територію поліклініки, дитячих садочків, шкіл та зону біля озера.
Спасибо, ну, обратно же, горсовет, всем коммунальным предприятиям, депутатам нашим, что отозвались. И много людей так просто, м, много участков, скажем так, охватили за сегодняшний день.
Благоустроєм території дошкільного навчального закладу «Колобок» займалися працівники виконавчого комітету та депутатський корпус.
Мэр дал установку привести в порядок прилегающую территорию к этому садику, э, убрать с нее мусор, э, все засохшие кусты, э, там заваленные деревья, ну то есть более-менее привести уже в нормальный порядок, чтобы хотя бы даже строительная техника и непосредственно персонал мог нормально тут проводить все работы по капитальному строительству.
Я запрошую е, жителів міста Вишневого на наступний суботник, який буде двадцять п'ятого квітня. Приходьте, це наше місто, ми в цьому місті живемо. Я всіх запрошую вийти на суботник двадцять п'ятого квітня і також прибрати до травневих свят, щоб наше місто пишалося своєю охайністю і чистотою. Все це за підтримки міського голови Іллі Олеговича Дікова.
Озеленення території дитячих садочків міста, підготовка квітників, підкопування дерев. На суботник виходили всі – директори закладів, працівники, батьки дітей та навіть самі малята.
Ми завжди з задоволенням виходимо на такі роботи, тим більше, що всі, всі мабуть, трошечки втомилися від е, зими, і починаються наші роботи е, з прибирання території.
Діти і вчителі повиходили прибирати території школи. Ми знаємо, що в місті проводиться в два етапи суботник. Це сьогодні і двадцять п'ятого числа. І вчора було прийнято рішення, що ми, половина учнів, колективу учнів виходять сьогодні, інша частина буде на наступний суботник, це двадцять п'ятого числа.
Всі е, служби комунальні і мешканці вийшли сьогодні попрацювати для благоустрою своїх територій і прибрати місця, де є скопичення сміття. Е, перший ЖЕК вийшов на суботник в дев'ять годин ранку. Конкретно отримано задачу бригадам, працівникам ЖЕК, а це конкретно Жовтнева двадцять сім, благоустрій території після розриття е, в зимній період е, території, так же само на Святошинській тридцять один.
Міська лікарня також не залишилася без уваги. Підфарбували бордюри, дерева, прибрали сміття. Також у цей день відбувся масовий загальноміський суботник на території озера. Там зібралася ініціативна група мешканців, які прибирали сміття, засохле гілля, аби озеро стало місцем відпочинку та дозвілля. Не оминули увагою і сквер Небесної Сотні. Туди вийшли активісти громадського об'єднання «Ліга нескорених». Вони підкопували нещодавно висаджені дерева та прибирали сміття. Тож день видався на славу. Погода гарна, настрій робочий, а Вишневе після суботника стало чисте та затишне.